Вітаю, друзі! M V Master, Авто Ключі Київ з вами. Сьогодні в роботі Peugeot чотириста сім, дві тисячі дев'ятий рік. Рідний ключик взагалі не працює. Прошили другий ключик, кнопочки спрацьовують, машинка зачиняється і відчиняється. Все окей. Виїзд по Києву у нас безкоштовний. Кажете адресу, де знаходиться машинка. Ми приїжджаємо, на місці нарізаємо, програмуємо. Повторюсь, виїзд по Києву безкоштовний. Чи ви до нас у майстерню, метро Оболонь, Оболонська площа три. По часу в середньому тридцять хвилин. Так, заводимо. Все окей, машинка завелась. Звертайтесь, телефончик нуль дев'яносто шість шістсот два тридцять тридцять два. Метро Оболонь, Оболонська площа три. M V Master завжди вам допоможе. Так, ще раз кнопочки, все окей, спрацьовує.